Доброго часу, шановні садоводи. Сьогодні у нас 22 травня 2024 року. Кременчуцький район, Полтавська область. З вами на зв'язку канал ХурмаАзиміна. І сьогодні я починаю щепити азиміну методом окуліровка. Все підготував. Ніж окуліровочний, живець сорту Пріма, почнемо з нього. От така обв'язка бодітейп узяв. Отже, поїхали. Так, шановні, хочу зразу вам попередньо показати, на які рослини буду здійснювати щеплення. Так, дивіться, є в мене оце одна отака рослинка мощна. Ну, їй, мабуть, років 4 є. Є в такій же ємності, тут, мабуть, 5 чи 7 літрова. Ну, ця менша. Таких у мене штучки ще 3. Ну, тут діаметр десь до 5. А то в основному у мене отаке в пляшках. Вирішив зразу защепити, прищепити, а потім уже поспостерігаю за розвитком і потім уже буду пересаджувати, мабуть, в садові пакети оці. Тому що це ще 3-4 роки назад я висаджував. Ну, я на відео розказую на каналі, що як. Так, і швидко ще одну таку ремарку зроблю. Люди, дивіться, якщо десь будете чи через Facebook, YouTube купувати, ну, сіянці захочете, азиміни там, чи саджанці, неважливо. Не, як то кажуть, не звертайте увагу на оце число, на число вікове рослини 2, 3, 4, тому що азиміна це, ну, якби не яблуня черешня, що якщо кажуть, що 3 роки, то ми якби подрозуміваємо, що вона 3 роки шикарно росла. Ось оця рослинка після пересадки у велику ємність на четвертий рік пішла в ріст. Ця, ну, якби не особо пішла на той момент. Тобто тут роки ролі не грають. Запитуйте, Запитуйте фото, дивіться візуально, що там воно виросло за 2-3 роки. Тому що те, що в одних за 4 роки виростає, в інших, я знаю, в американців, отаке виростає за сезон, люди. Реально за сезон 7 міліметрів виростає. Так що не орієнтуйтесь, будь ласка, що воно там, якщо кажуть 2-4 роки, так це воно вже там буде пошти з плодами вам. Ні, це зовсім інша культура. Хурма, азиміна. Тому що там, наприклад, ну це вже мій практичний стаж. Наприклад, я в травні пересаджу її, все, їй щось не сподобалось, вона на червень, липень, вона застопорилась. І, виходить, росте тільки серпень-вересень, а ми її вже засчитуємо, що вона двохрічка. А вона по факту взагалі і не росла. Так що, ну, от, майте це на увазі. Все, а тепер переходимо безпосередньо до процесу щеплення. Так, дивіться, шановні. Беру черенок. Ну, я шульга, я лівша, тому я беру черенок в праву руку, ніж в ліву. Я користуюсь Опінель номер 6, колись зроблю окреме відео, розкажу, що до чого, які повинні бути окуліровочні ножі. Так, от черенок. Беру, як завжди, при окуліровці персика, там слива, нектарин, яблуня, груша, все одне й те саме. Беру його обратним хватом. Тобто буду отак вирізати, ну, бруньку. Так, тільки зараз я перейду трошки, поміняю положення. Все. Дивлюсь далі, прикидаю, скільки мені. Ну, відступлю також, високо не хочу робити. Відступлю, ну скільки там, сантиметрів 7. А, отут тільки важливий момент. Якщо там, наприклад, коли я персики там сотнями прививаю, то мені не важливо тут рана, хай вона навіть буде і на пів сантиметра, і на сантиметр, тому що поки пройдеш перву там 50-ку, сотню, ну, мишечна, м'язова пам'ять, воно забувається з року в рік. Потім сотку-дві зробиш, і воно вже попадаєш в міліметр. Тобто для персика це не принципово. А для хурми азиміни бажано попасти. Тобто, якщо я вирізаю тут, бруньку, щиток, да, 4 см, то й тут, щоб було там 4,1, 4,2 мм, не більше. Не треба пів сантиметра лишньої рани робити. Тобто, якщо не впевнені, я навіть зараз от думаю, що в мене на камеру <laughs> може не вийти. Якщо не впевнені, значить, що я робив? Я брав сірник, ну, спичку, прикинув, де буде. Оп, так, зарізик поставив. І тут тоді. Як я роблю? Я роблю отак, із персиками, і з усіми іншими культурами. Що я роблю? Да, щиток я десь беру, стараюсь 3,5-4 см. Я отак роблю зразу зарізик такий. То, на мою думку, ну, якби перевіряв, наблюдав, так краще приживається, коли отут буде воно зрізане, коли я заберу від ціля бруньку. І спереді також отак раз. І раз я роблю такі вирізи. Це, ну, я зараз прикину все-таки. Приблизно, де вона буде. Ось отут. Ага, і ось напроти цієї. Ну, тут ще буде карманчик, значить можна трошки більше. Роблю заріз такий карманчик, знову дивлюсь. І десь отут небагато. Отак вибираю. І потім отак можна придавити. Видно, не видно там. Знизу обратним хватом. Угу. Вроді ніж гострий у мене. Трішки біля бруньки можна заглибитись. Так, пройшли ми. І тут в кінці, от дивіться, от я дорізав. Можна отак, от, якщо гарно, хоп, і брунька сама вона відійде. Все. І отак пальцем верхнім притримуєте все. Не треба його ні в руки, нікуди нічого брати. І отак обратним хватом в карманчик. Сюди тільки клац і вставляємо. Ну, рана вийшла, да, десь 3-4 мм. Ну нічого. Нічого, нормально. Так, ну все, далі що беру? Вирішив я бодітейпом. Ну, буду пробувати навіть тут, буду і бодітейпом, і звичайною плівкою, але бруньку накрию бодітейпом в один слой. Ну, тому що вологу вона любить, бруньку накрию. Тобто обв'язуватиму звичайною 60 мікрон плівкою поліетиленовою, а бруньку накрию. Ну, що відрізаю тут ось 5 см десь.
Ножницями. Отак. Відрізаю. Нічого я там не ділитиму. Переходжу сюди, так як начебто росте воно в полі. Росте маньчжурський персик, наприклад. Ну, потягнемо зараз її так. Вона, в принципі, коли перестане тягтись, вона стане така дубова, як нитка. От вона чути, що вона далі не тягнеться. О, все. Вона вже своє і все. Далі як, ну я ж кажу, на камеру зараз. Ну ж як завжди. Ну, знизу я так починаю. Воно крутиться там. Ну, привичка, розумієте, в мене. 7 років мотав поліетиленовою плівкою, то мені трішки, вибачте, не дуже зручно. Ну, щось у нас не дуже воно так, як я хотів, вийшло. Треба й під брунькою замотати зараз. Так, зараз буду підправляти. Буду його нормально зараз пройду. Маленьке. Бо це я щось таке намотав зараз. Виключусь, <laughs> спокійно обмотаю і далі вам покажу, що там вийшло. Так, шановні, обмотав я, бруньку накрив один разок. Все, ну, я вибачаюсь, що <laughs> так вийшло з обмоткою. Ну, є чесно вам, ну, як завжди, по правді в відео говорю так, як є. Не звик я ще до цього боді тейпа, його треба по ходу розтягувати, по ходу обмотувати. Ну, 7 років поліетиленовою плівкою обмотую, я вже до неї привик, звик, як вона тягнеться, нею зараз все обмотується. Ну, я вибачаюсь, але треба її. Треба її використовувати хоча б для того, щоб накрити отут брунічку, щоб волога не виходила. І якщо прививаєте черенком, можна знівелювати, не накриваючи поліетиленовими пакетиками, можна черенок обмотати. Ну, бачив, американці так роблять. Якщо буде в мене черенком, буду робити. Ну, швидше за все, я і черенок обмотаю, і ще й тоді і пакетик. Так що майте на увазі, десь якщо будете робити черенком, І пакетиком берете, обмотуєте зразу весь черенок в один слой цим бодітейпом. І тоді вже там покращеною купуліровкою робите. Бо воно ж коли черенком потрібно, там вологи не хватає, потрібно її зберігати, тому ж пакетиками накривається. Так, ну все, оце тут по окуліровці, да? Як дасть Бог благополучно проклюнеться, коли буде отак три настоящих листочки, тоді зрізається дичка підщепа на висоті 3 см. Ну, вроді би, оце і все. Ну, тобто, все як обично, стандартна прививка прищепа. Ну, все. Все тоді, шановні. Бажаю успіху вам. Кому сподобалось, будь ласка, лайкос вліпіть, щоб канал розвивався. Якщо можна, підписку. Всього вам найкращого. Дякую за увагу. До побачення.